Дніпро, хто бачив раз тебе, не зможе вже забути. Ти наче вільний, як орел, в кайдани не закутий. Ти тихо в день ясний пливеш, заглиблений в минуле, і сумно згадуєш про тих, що вже давно поснули. На кого ж думкою куєш у кузні свою зброю? Крилаті іскри золоті, кого зовуть до бою? Чому ти часом в день ясний кувати перестанеш? Чому насупишся, як сич, темнішій ночі станеш? І хвилі буйні поженеш, неначе чорні коні, на сірі скелі й береги, на греблі перепони. Та все ж розіб'ються вони в боях нерівних лютих, і знов застогнеш тяжко ти, і знов невільник скутий. Та в ранній час весни, коли в всесвіті хочеш жити, немає сили й тобі конати і тужити. І знов, могучий, кличеш ти боротися за волю, і хвилі вже твої летять, гудуть, ревуть по полю. І вже не сивий, не Дніпро, а ціле буйне море. Лише твої тепер степи, поля, ліси і гори. Невільник вбогий вчора ще, сьогодні цар розкутий. Дніпро, хто бачив раз тебе, не в силі вже забути.